Хотіла сказати, що у нас сьогодні перший спокійний день відпочинку, бо дітей відправила, але на сусідній парцелі якраз плаче дитина. Бідулька. Я вже зробила першу масочку глиняну. Кава закінчилась, тому тут буде гарячий шоколад сьогодні. Планувала почати працювати, але заблокувала робочий телефон. Честь, кохання.
Cześć, baby.
Як там направа?
Jak zawsze skuteczna.
<laughs> Я заблокувала, бо ввела не той пін-код. Бо вводила пін-код ось звідси. А інший пін-код, покаж, де він був.
Tutaj taki mały.
Так.
Schowany w takiej mikrokarteczce, co trzeba przez lupę patrzeć i ta karteczka ma taki sam kolor jak telefon i to się zlewa po prostu.
Сміється з мене, як я могла не зауважити пін-код. Але я просто не перевертала той телефон. Як я мала його зауважити, як я його так тримала? Як miałam to zobaczyć, jak tak trzymałam?
No tak, nie masz kamery w, w ręce, nie?
No właśnie. Так, тут була, був квітковий кальян, а там ходить Саммер.
Summer.
Такий класний пес. У нього такі класні лапи кудлаті. І він постійно до нас приходить сюди ближче. Ой. Так, ідеш до мене? Так?
On idzie do grilla.
Ну, хіба так. Теж так myślę, że to raczej do łososia, a nie do mnie. Так, Саммер? Ура! сімнадцята п'ятдесят два, я вже закінчила свій робочий день, трішки раніше, але потім вирішила ще з'їздити в магазин, бо у нас закінчились усі наші капсули до кави, а ми хотіли щось випити теплого, наприклад, якось, якесь капучино. Довелось купити такі от, а, знаєте, як в студентські роки. Ось такі три в одному Нескафе. А, от, і зараз уже грію водичку, поставила на плиту і будемо пити разом з сусідкою, бо з нами тут поруч стоять кампером приїхала жінка з дитиною, з дочкою а, і з песиком. Саммер, яку я перед тим показувала, пес суперкласний, постійно до нас тут приходить гратися. Тому ось тут зараз готується вода.
Може, до речі, кипить. Добре, що я підійшла, бо я майстер забувати, що я щось поставила на плиту. Ще, до речі, купила ось таку величезну мілку, бо мені дуже захотілося солодкого. Тут полуничний чизкейк вона називається, цей смак. І ось такі тістечка з горішками. Наготувала тут <laughs> три капучино. Три в одному, точніше, капучино, то дуже гучно сказано. А ось тут Саммер. Так, Саммер? <laughs> Дуже красивий песик, дуже така вона чемна, така гарна. А там Павел пішов допомагати сусідці, щось їй там ремонтує. А вони подорожують втрьох, тобто мама з дочкою і песиком. Песик така порода саме вибрана недаремно, бо а, у дівчинки інвалідність, інвалідність і частково аутизм, і саме такі песики рекомендуються, а, такі породи собак. І після цього, як вони мають вже вік три роки, їх можна віддавати на спеціальне таке як дресирування в школу. А, і вони будуть, це називається не як поводир, але така як собака-опікун, що воно якби позитивно впливає на стан е, таких людей з інвалідністю. Бо це нам сьогодні якраз розповідала пані. Так, Саммер, так, Саммер. <laughs> Вона така класна, я не можу. До речі, сьогодні у Саммер ось тут є. Саммер, покаж. Саммер насправді хлопчик. Покаж. Саммер має тут напис зі своїм іменем і з номером телефону. Не буду показувати. І сьогодні Павел подзвонив за тим номером телефону, а в сусідки немає якби його номеру телефону. Ну і Саммер з нами грається, і Павел дзвонить до неї і таким голосом, як з фільмів, коли там е, про викрадення повідомляють, він каже: ми вкрали вашого пса, якщо хочете забрати його назад, принесіть нам е, щось солодке. <laughs> Так насміялися з цього. Бо та Саммер, вона, е, то такий пес, що він, е, як <laughs> каже його власниця, що він би, каже, то ідеальний на злодіїв, бо він залиже їх насмерть. Якщо хтось починає його гладити чи чухати, то все, пес при тобі сидить цілий час. Тут, до речі, зараз такий ось вигляд на море, на пляж. Там десь далеко є маяк в Розев'ю, до якого ми вчора їздили. А з цієї сторони, до речі, якраз там пропливає кораблик, на якому ми їздили на захід сонця. Ось він якраз пливе. Тут поруч уже побільшало вільних місць. Це наш самокат, ми на ньому їздимо в магазин постійно. Люди вже роз'їжджаються і дуже помітно, до речі, бо крім того, що багато Вільних місць, вільних парселей. А по магазинах вже практично нічого не залишається, мало що завозять, і деякі магазини вже просто закриті. Наприклад, у нас така пекарня, кав'ярня поруч була біля кемпінгу, то вона вже не працює. Я думала, що, можливо, вона закрита лише на вихідні, але ні, сьогодні вона теж не відкрилась. Тобто вже все, сезон закінчився. Ось ця алейка, до речі, в суботу була заставлена повністю. А зараз зверніть увагу, що вже мало хто залишився. Ці теж уже збираються. Ну і сусідня теж. Ось тут все пусто, далі теж пусто. Так, щойно якийсь мужчинчик пішов, обернувся, зупинився і дивиться в камеру мені. <laughs> А, так, що я говорила? А, уже тут якби відчувається, що такий кінець сезону, хоча насправді сьогодні ще трохи так, ну, тепло, двадцять чотири градуси тепла. Завтра теж ще буде теплий день. А, а в середу вже почне падати дощик. І ми плануємо в середу або в четвер вже виїжджати додому, бо вже не буде що тут робити. Так, я залипла з капучинко. Ось тут чекаю на захід сонця, а тут хтось собі літає. Доброго раночку. Я вже наготувала собі робоче місце, підключила комп'ютер, наготувала шоколадку і виходжу випити своє ранкове капучино. Вночі був такий вітер, до речі, що Павел встав і складав рулету, бо нею просто вже почало так теліпати. І сусіди всюди на кемпінгу теж складали рулети. Була така нічна зустріч. Море таке спокійне, тихе. Кайф. Там видно, оп, як плавають чайки. Не плавають, а гойдаються на хвилях. А от сусіди наші збоку, у котрих котик такий красивий, теж уже поїхали. А ось там, дивіться, який собака. Клас. Дуже багато. Приїжджають з різними тваринами і песи, ну, здебільшого з собаками якимось, але також і з котами. А тут дивіться, яка сімейка з малечею і собачкою. Я вже зробила свою ранкову масочку, освіжаючу з зеленим чаєм. Оп, волосся прилипло. <laughs> І зараз буду сидіти собі налаштовуватись на робочий день. До речі, прогноз погоди говорить, що сьогодні буде двадцять три градуси тепла, тому вдень ще буде навіть трохи тепло, але вже завтра показує, що є ймовірність дощу.
Цікаво, впаде він, чи може це така теоретична, дуже низька ймовірність, його не буде, і буде ще хороший день. Хоча вже буде шістнадцять градусів, тому, в принципі, вже треба буде, напевно, <laughs> ходити в штанах і в кофтині вже на короткий рукав і в шортах не походиш. Ввечері реально вже так холодно. Я вчора десь ближче шостої, напевно, вже переодягнула штани, а ближче сьомої одягнула кофту. І за півгодинки просто вже пішла всередину в кампер, не хотіла йти ні на прогулянку, нічого. Ми лежали, дивились собі, зробили такий кінозал і дивились фільм. До речі, дуже класний фільм. Це такий як трилер, я б сказала, з елементами жаху, хоча там їх це не показано. Там розслідують викрадення, зникнення жінки, і через тринадцять років з'являється перша інформація про неї. У неї з'явились діти, виявляється, що там все закручено, там жінка не одна була викрадена, а їх декілька. От, я подивилася вчора на одному диханні десь три серії, а, але я навіть не пам'ятаю назву. Він зараз топ один на Netflix, чи зразкова дочка, чи найкраща дочка, якось так. От я вже чекаю, щоб дивитись продовження. Ввечері сядемо, то... У мене була аварія робочої карти сім, тому ми поїхали в магазин Play, щоб купити нову карту. І вирішили заодно випити каву з таким от виглядом. Тут такий ресторанчик в готелі.
Restaurancik.
<laughs> Ми рік тому теж тут були на каві.
Bi?
Сьогодні, правда, немає круасанів, але будемо їсти якісь тортики.
Tak, oczywiście. Mhm.
І це пишете часто?
Mhm.
Угу. <laughs> Ми перемістились ближче до, до моря. Висунулись ось так. Зробили собі кальян, фрукти. І я ще буду допрацьовувати на цю сторону пляжик.
Mhm.
У нас біля кемпінгу є, упс, <laughs> винзарня риби. І тут вона відкривається в сімнадцятій, бо до сімнадцятої все готують. І ми взяли різні ось такі рибки і креветки.
Różne.
Там одразу завжди черга о сімнадцятій, як вони відкриваються, і треба встигнути купити. Kochanie, co tu mamy? Krewetki, a to co jest?
Łosoś.
Łosoś, to? Halibut?
Halibut.
A szczupak, a to jest halibut?
Nie, to jest szczupak. To jest halibut.
І у нас така от вечеря. Вечірній кінотеатр.
Twoja babcia chciałaby cię poznać.
Ale ciepły wiatr zawiał.
Сьогодні вже прохолодніше, я працюю всередині, на вулицю поки не виходжу. І почалась акція складання речей.
Halo, halo? No, witam serdecznie. Tego, tego
Ми вже все спакували, виїжджаємо. Ще треба злити брудну воду. І додому.
A jakby trzeba jeszcze stąd wyjechać.
No, to już nie jest mój problem, jak stąd wyjedziemy. Там вже майже кругом всі пусті. Наші сусіди лишаються ще з наметом. Так, тут у нас камера триста шістдесят градусів, які показують, як ми виїжджаємо. І, власне, видно, що ми повністю займаємо всю дорогу. З тої сторони теж дороги не видно.
Zabrać dywaniki, nie? Odsłoń dywanik, spodnie.
Рівною підлогою, тобто все заховано тут всередині, відповідно, морозостійкий. І ось тут треба а, так відкрутити. Ось цих два. І починає виливатись вода. Брудна. Та-дам! Фу, смердить. <laughs> А я поки йду ще на рецепцію. Хлопець вже заплатив за п'ять ночей наших на цьому місці з виглядом на море і за дві ночі для мам в будиночку тисячу злотих. Але ще треба заплатити якийсь кліматичний збір чи щось таке. То я йду доплатити поки що. Заплатила за цей кліматичний збір тридцять сім злотих. А ось так виглядає наш кампер збоку. Мі-мі-мі. Так мені подобається. Я, правда, зараз буду вертатись легковою машиною. Так мені стало сумно від цього, бо я би хотіла проїхатись ним по дорозі, по трасі десь з хлопцем разом. Але треба забрати машину.